Бро, ти щас серйозно, бро?
Є ігроки.
Ти щас серйозно?
Ой, боже, це зона. Є ігроки якогось 200-го левела, які грають ужасно. А є ігроки першого левела, які грають, як не знаю, які светики, ніби вони 5 тисяч років в грі виграли.
Ну. Чуєш, Денис, якщо ти не граєш як Светік, то ти не Светік. От серйозно, без обіди.
Бро, мене вже третій раз подряд зажимають два чела подряд.
Так, а на що ти туди продовжуєш іти?
Я не знаю. Тому що мені треба 2 кіла земки, а чили тільки там. В інших місцях їх нема.
Угу. Мені б така проблема. У мене на кожних пів метрах є.
Four big guys.
Так, згребот Тайсон. Почав стріляти перший в спину, в голову. І зажав, і попадав в кожен хід. Він розвернувся і за пів патрона мене вбив. І притом я йому дуже плитку не збив.
А знаєш чому?
Чого?
А то, що пес патрон одобрив.
Об'єктивно. <laughs> Треба, щоб було добре. Короче, давай ти будеш за пса патрона добряти, чи ні?
Стрілець.
Я.
Хто тримає Аскабон? Пес патрон, пес патрон.
Пес патрон, пес патрон.
Хто розносить як чемпіон? Пес патрон, пес патрон.
Пес патрон, пес патрон.
Светить 20 раз в каньйон. Пес патрон, пес патрон. На всіх светів сить. Щось сить.
Сидь боком, сидь боком.
Сить боком. І пофіг, що не в Риму. Пес патрон, пес патрон. Має власний мільйон. Пес патрон, пес патрон. Лотереї чемпіон.
Правда, все против наверху.
Та, нормально. Нормально. Колись голдкему собі на М4 назбираєш. А це. У-у-у! Ти подиви, хто з нами в складі.
А грузин?
В смислі грузин. Він похожий на грузина.
У мене він грузин. У мене, не знаю, може, це баг такий, у мене грузин. Я кинув munitions, при тому, що у мене 600, буквально 600 патронів. На все.
Це профілактика, Денис, це профілактика. А я до сих пор тримаю нож теж на профілактику.
Ну.
О, fuck! Снайпери, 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 снайпери. Кемпери, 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 кемпери. Що, у мене одна пластина? Ой-ой. Бро, у мене люті проблеми, у мене просто люті проблеми, у мене одна пластина.
Я попробую до тебе взорватися, але.
Бро, цей тропаш затащив!
Хорош. Я пробую до тебе взорватися.
Бро, у мене лишалося якраз буквально патрон, щоб вбити жодного.
Remaining operators from that squad. Hunt them down.
Shake it.
Squad mates redeploying. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Took a round.
Target down. Marking the rest of them. Be advised, insurgency no longer active. Fire sale's over.
Fucking convenient.
Adjusting price. Enemy soldier incoming. Down to you, soldier.
Done and dusted.
Stay sharp. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Your squad mates redeploying. Well, remain. You're almost done here.
Help, guys, help. Fine.
Knocks it down.
Я до вас на кришу, бо мене скучно.
Fuck! Нет!
Давай, бро, ідемо сюди, ідемо сюди. Ми дуже близько.
Погнали, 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 погнали.
Давай. А там ще такі качелі йдуть туди, так що expect contact. Teammate.
Бро.
Тебе вбили?
Я його вбив, але мене вбили зверху.
Я ти хорош, ти хорош.
Закрисили.
Ну, я тут просто я такі заходжу туди, дивлюся на нього пару секунд, понімаю, що це не ти. Типу, в фоні з неба. Так, крута каска, правда? Ідемо шукати того чела. Хорош. Ідемо шукати того чела. Я відпрятався. А диви, бро, <laughs> майже розлагало. Ти злагав. Ти злагав на одному місці. Ти на одному, для мене ти на одному місці, я в типузі. What the fuck? Дивись на демку, як я круто ходжу, як я круто автомат тримаю. На демку дивись. Як я автомат тримаю. Бляха. А. О. Не бачу. Крута каска, правда? Я бачу. Вона викручена 500 раз.
Бокс. Може, це ж буде, може, це тут?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Не тебе?
Got a supply box UAV heading your way.
Об'єктивно. Все добре. Бро, я сразу знайшов два легендарних бокса, короче. Не хочеш? Я тут якусь фігню, а я її не хочу. Не хочеш ти?
Охереть.
Я просто питаю, чи. Наверху!
Ну как он меня сбил?
Хорош!
Сбил, да?
По-російськи говорить. Тварі. Тварі по-російськи говорить. Збив? Збив? Збив, да. Стріляв. Він на крані. Треба йти швиденько якийсь аерострайк йому туди пустити. А, бо я знайшов це от. Снайпер.